Добрий день, шановне товариство. 24 листопада 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні у нас неділя. Маємо ось таку гарну зимову вже погоду. Зранку було мінус 6, сніжок притрусив, земля не замерша під низом. І ось така краса на сьогоднішній день. І ось так у нас зимує виноград в невкривній культурі. Наверху залишилася наша та недозрівша пасинкова гронка куражу. Ось такий він. Ой, не замерз навіть при такому морозі. Котра ягодка не замерзла, то там все ж таки накопилася якась кількість цукру, і він не замерзає поки. Ось таку ми маємо на сьогоднішній день погоду, таку красу. Це у нас кущик столового винограду. Тут на імпровізованій такій шпалері Ізабелла. А тут біленький, дрібненький технар. Не знаю назви. І скільки не намагаюсь вияснити, поки що не можу. Гарне вино з нього виходить. Гарна лоза визріває, гарно родить щороку. Так що всім доброго здоров'я бажаю і найшвидшої перемоги. І гарної неділі. До побачення.